Вітаю! Цей брифінг присвячений викриттю чергової партії пропаганди держави-агресора. Останніми днями Росія була зосереджена на двох темах, якими вона заповнювала інформаційний простір. Перше – це дискредитація Революції Гідності і намагання представити як власним громадянам, так і країнам за межами Росії, громадянам цих країн, що, мовляв, агресія, яку розпочала Росія, це похідне від Української революції гідності. Одна з найвищих посадових осіб Росії, спікер Державної думи Володін, прямим текстом звинувачує Україну в тому, що, мовляв, вона сама спровокувала Росію на цю війну. «Сегодня годовщина Майдана», пише Володин. «За время правления преступного киевского режима 11 миллионов человек сделали выбор быть вместе с Россией», посилаючись на фейкові референдуми, якими супроводжувалась кожна нова анексія української території, ніким не визнані референдуми в світі, які покликані лише легітимізувати те, що було зроблено російською армією агресором. Так само російська пропаганда намагається поставити цю агресію на одні шальки терезів разом з начебто намаганням Заходу анексувати Україну, що, звичайно, не мало жодного місця в реальній історії. Сотни тысяч людей киевский режим по требованию США отправляет на убой. Повна маячня. Вашингтон и Лондон рекомендуют Киеву снизить до 17 лет и повысить до 70 лет призывной возраст. Брехня. Провести дополнительную мобилизацию женщин. Теж неправда. Настаивая на ведении войны в их интересах до последнего украинца. Саме Росія є агресором, саме Росія прийшла вбивати на українську землю. І жоден Вашингтон чи Лондон не є стороною в цьому конфлікті. Але так само цей місток в пропаганді між подіями на Майдані в 2014 році і нинішньою агресією Росії проводять інші російські офіційні пропагандисти, зокрема Соловйов. 10 лет назад начался Евромайдан. Почти сразу там появились националисты. Возникли лозунги, направленные против русскоязычного населения. Пише Соловйов і знову бреше, тому що Майдан виник як реакція на рішення тодішнього президента-втікача Януковича зупинити євроінтеграцію всупереч підтримці цього вектору розвитку української держави більшості громадян України і подальше використання ним брутальної сили проти мирних протестувальників. Всі інші події походили саме з цього рішення, ухваленого Януковичем за впливом Росії. Але насправді цю карту начебто націоналістів, начебто розколу за мовною ознакою, навіть зараз, через 10 років, російські пропагандисти активно розігрують і, на жаль, за певного сприяння деяких в минулому українських політиків, які отримали широку трибуну, на жаль, в тому числі на телеканалах колишніх президентів України.
І, на жаль, ця карта зараз розігрується в тому числі всередині українського суспільства, тому це заклик до всіх. Не підігруйте російській пропаганді, яка через цю мовну карту намагається розколоти українців, показуючи, що начебто є українці першого та другого сорту і так далі і тому подібне. Лише подивіться, що пишуть російські пропагандисти. Зокрема, на каналі того самого Соловйова виступає, як вони кажуть, Роман Август, публіцист, учасник СВО, так вони війну називають. Мы сейчас видим, что за русский язык будут убивать на Украине. Мы должны понимать, что против России развязана религиозно-духовную войну. Естественно, русский язык является для наших врагов основной точкой и вектором направленности удара. Повна брехня. В лавах Збройних сил України служать як україномовні, так і російськомовні, а також носії інших мов. І всі вони захищають українську землю від російського агресора. А це все, що ми зараз бачимо, це пряма інформаційно-психологічна спецоперація з метою руйнування української єдності. І докази цьому, зокрема, пости російського військового пропагандиста Коца з «Комсомольської правди», який активно цитує тезу, що начебто російськомовні українські військові – це люди іншого сорту, і вони, зокрема, не захищають Україну. При цьому посилаюся в тому числі на заяви Ірини Фаріон, яка проехалась по русскому языку и пришла к выводу, что граждан, не говорящих на мове, этот гражданин не может быть украинцем. Це заява, якій зараз дають оцінку правоохоронні органи, я маю на увазі заяву Ірини Фаріон. А звичайно, українська держава вдячна всім захисникам України, незалежно від мови, якою вони користуються. Так само російський пропагандист Коц присвятив цій мовній темі прям не один, а декілька постів протягом буквально декількох днів. Нет никаких русскоязычных украинцев. Есть русские, которых зачем-то называют украинцами. Политические хохлы, их как бы ни поддерживали они эту власть, все равно за своих не считают. Не тех, кто воюет на поле боя, не тех, кто бьется в информационном пространстве. Вы чужие для этого режима. Каже Коц, начебто транслюючи позицію української влади. І це теж є неправдою. Повторюся, це просто підігрування тому розколу, який російська пропаганда взяла зараз на озброєння для руйнування української єдності. І при цьому підігрують деякі українські політики і в минулому публічні діячі, що вкотре є закликом для нас усіх не вестися на цю російську ІПСО і підтримувати усіх захисників України, незалежно від мови, якою вони користуються. Тим часом так звані російські керманичі на окупованих територіях, гауляйтери, військові злочинці вже не приховують своїх намірів і далі продовжити наступ на українські землі аж до столиці України. Зокрема, Пушилін виходить з заявами про те, що, мовляв, вся територія України буде освобождена, нет никаких сомнений.
Причем, хотят многие этого или нет, имеется в виду, что где-то там нужно остановиться. Я вам скажу сейчас точку зрения, пока не освободим полностью всю Украину, это не прекратится, сказав Пушилін на конференції в Донецьку, в українському місті, яке було окуповано теж 10 років тому російською армією-агресором. Ще один цікавий сюжет, який ми можемо спостерігати в останні дні в устах російської пропаганди, це поширення думки про те, що, мовляв, падіння або усунення від влади, або смерть українського політичного керівництва є неминучою, і тому треба просто здатися на поталу агресору. Соловйов. Зеленского возводили на такой пьедестал, а теперь активно пытаются оттуда сбросить. Начебто в такий спосіб відбудеться зміна влади в Україні згідно з заявою на каналі Соловйова, як вони кажуть, Генрі Сардаряна, доктора політичних наук. Схожу тезу просуває пропагандист Росії з американським прізвищем Дуглас Макгрегор, якого ми вже на цих брифінгах неодноразово викривали в брехні, якого вони титрують як полковник армії США в отставке. Насправді пропагандист Russia Today. Я думаю, есть чертовски высокий шанс, что Зеленский может не выжить в своем офисе. Обычно это плохо кончается для лидера. Такий спосіб російська держава підтверджує тезу, яку озвучував сам президент України, що його фізичне знищення залишається одним з планів держави-агресора для того, щоб, помінявши владу в Києві, реалізувати подальше своє бачення підпорядкування України Росії. Ну і, звичайно, неможливо без усмішки цитувати ті пропагандистські тези і маячню, яку російська державна пропагандистська машина поширює серед власних громадян, пояснюючи, навіщо сотням тисяч росіян іти вмирати на українську землю в тій війні, яка для них закінчиться таким самим національною ганьбою, як це сталося в попередніх війнах проти суверенних держав. Так, Соловйов цитує воєнного експерта, як він каже, Василий Дандыкин. Задача стоит такая: ослабить нас, по крайней мере свернуть нас в геополитике, загнать в состояние 17-16 веков. Это очевидно. Для этого в расчет Украина и ее население не берутся. Тобто, мовляв, за цією логікою не росіяни прийшли вбивати українців, а хтось веде війну проти самої Росії. Ця теза з одного пропагандистського рупора в інший цитується і мандрує вже протягом 2 років. Ця теза є абсолютною маячнею. Саме Росія прийшла вбивати на українську землю, а Україна не мала жодних агресивних планів проти цієї держави.
Традиційний заклик наприкінці брифінгу: не вірити пропагандистам держави-агресора, зберігати критичне мислення і чітко ідентифікувати, коли всередині самої України ми бачимо продовження російських ІПСО людьми, які є або національно несвідомими, або відверто працюють на державу-агресора в якості колаборантів. Дивіться телемарафон, а також канали іноземного мовлення російською мовою, канал Freedom, англомовний канал UATV. І довіряйте українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!